Всім привіт! Приготували рулечку знов. Красота. Брикетики такі класні получаються. 3 кілограма плюс-мінус. Зараз розріжемо. Можна і не пробувати. Вона у нас завжди смачна. Красота. Як завжди. Можна було навіть і не розрізати.
А попробувати? Як не розрізати?
Звісно, зараз будеш пробувати. Ти так гарно складав, а я розібрала.
Ого, який ти кусок сьогодні врізала.
Плотненька, не тверда, не ламається, гарно нарізається. Пробуй. Дуже класна. Вартість такої рульки 380 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Пишіть, замовляйте, тому що кількість обмежена. Багато не робимо. Ух, красота.